З культурним кластером "Краків", бувший кінотеатр "Краків". Ми цим питанням займаємося з 6 листопада 2019 року. Тут ціла історія цього. Як ми не боролися з цим питанням, але зараз наразі маємо на увазі, на виході станом на сьогодні. Спочатку ідея була така: на базі цієї кінотеатру створити відкритий, прозорий, культурний простір для громади. Тобто, мало на увазі, всі аматорські туди могли зайти, проводити репетиції, проводити свої заходи і таке інше, аматорські творчі колективи, які там працювали раніше, вони звільнили, віддали будівлю під ремонт, але Київкінофільм, відремонтувавши цю будівлю, до речі, там є судова справа про знову розтрату на цій будівлі, і провадження йде. Це одне питання. Потім вони передумують, і це вже не створили вони культурний кластер, так називаємий, да? Не європейський культурний центр "Краків", як планувалося, як ми казали, відкритий простір. Роблять культурний кластер "Краків", який став по факту елітним, який надає платні послуги свої. Такі, що туди ні один нормальний творчий колектив аматорський не зайде. Наприклад, оренда залу великого – це 10 тисяч за годину. А може й більше бути, залежно від того, хто просить. Я вже не говорю про інші там приміщення. Тому у нас питання перше. До цього часу, коли ми кричали весь час, що коли робили дах, ремонт на даху, так? Нема здесь Григоровича, я запитав, він там був присутній, як будівельник, він там бачив, був в робочій групі нашій, і дивилися ми цей дах. Після ремонту він почав протікати.
З 19-го року він
І є фотографії, є все, але все одно ввели в дію цю будівлю, зашпаклювали, закрили, воно капає. Тобто причину протікання саме не усунули. Ми просили, довго просили департамент культури, Кличка зробити фахову експертизу цього ремонту. Ну, нехай, ну ладно, нехай ми, може, помиляємося, може би, там ми тривогу б'ємо там, ну, з нічого, да? То нехай тоді фахівці прийдуть, зроблять фахову експертизу і зроблять виключення, що це протікання не є небезпечним, і нехай воно тече там і все буде нормально. Нема цієї експертизи, причина не всунена. І коли там воно впаде на голову якомусь там глядачу в залі, ми не знаємо. Це перше питання. І друге – доступність. Ми ставимо питання тільки одне, щоб в це приміщення зайшли творчі колективи, які могли б спокійно використовувати для своєї діяльності ті можливості, які закладені в цьому будинку. А там все було заложено, ну, закладено.
Зараз він пустий.
Зараз він пустий. І коли останній раз ми там були з Забуранною, да, Лесею Валентинівною, да, ми також піднімали це питання на громадській раді з її присутності, і ми пішли тоді там Да.
Виїзну нараду зробили.
Виїзну нараду, і нам показали це приміщення. Я вам скажу так, вас тут теж покажуть європейський варіант. Ну, ідеальний зал, ну, ідеальне приміщення. Супер. То, що там перевищення кошторису, ну, це ж питання правосуддя, да? Або правоохоронних. Якщо то там, так би мовити, недоступний він, ну, це ж питання інше. А так воно гарно. Але коли ми туди прийшли, це було в суботу, ми бачили тільки одного тренера з однією дитиною, яку тренувалася танцями.
Там нікого немає.
Все інше приміщення було пустим. Це в суботу. Ви можете прийти в будь-який час, просто не з бригадою, там, яка там буде вас очікувати, а зайти просто в приміщення, подивитися, як воно використовується. Жалко. Там великі кошти вкладені, там хороше обладнання, там хороші варіанти. Але зробили з його просто заробляння грошей, бізнес-центр. Бізнесовий проєкт, а не відкритий культурний кластер. Як от зробили, наприклад, у нас є хаб, да? Саме для всіх громадських організацій він безкоштовний. Приходь, використовуй можливості, проводь свої заходи. Так думали зробити і по Кракову. Зробили те, що зробили. І оце питання, ну, по крайній мірі, вам 100% будуть показувати це.
Зараз там якийсь ремонт відбувається?
Нема нічого. Там все він вже працює, так би мовити, його.
Ні, стосовно криші, то що потік нічого не, да?
Дивіться, там арматура йде, і коли ми з 19-го року туди приходили, десь три виїзні наради було, правильно, і Да, там воно вже ржавіло, протікало, і воно продовжує ржавіти.
Фотографії у нас іде.
Тобто балка несущої криші, вона ржавіє вже з 19-го року.
Але Залізна,
А в якому році його побудували?
Та й от, ні, це, вони побудували давно, але в 19-му вони новий дах переклали.
А, це просто ремонт 19-го?
Після ремонту, да, після ремонту.
Саме головне, вони поміняли дах, який розрахований під ту конструкцію був. Вони утяжеліли криша.
Там ще ж конструкція особа, от така.
Там
Вони неправильно зробили там стяжку, і виходить, в трьох містах вода не сходить в одну точку, а сходить чотири точки. І там, де вода стоїть, там, де вода стоїть, воно або там протікає, або що, тому що Ну, люди, скоріше, або не зрозуміли, що вони роблять, або не там розраховували точку сходу води.
Там іще одне питання було. Коли робили ремонт, це було осінню. Вони поклали стекловату. Воно замерзло. Дощі так далі замерзло. І покрили далі, його закрили. І от кожне весну, літо та маса тає, і воно тече. Ну, коротше говоря, все одно треба було зробити фахову експертизу. Ніхто цього не зробив.
Да, ми її добились, да, Міщенко нас підтримав, але нас все время тормозило управління, департамент культури, нема коштів, нема коштів.
Так.
Там воно стоїло щось там 200 тисяч, да, от, і все.
Копійки.
А потім срок пройшов, вони не вводили його в експлуатацію, тому що вони і не виводили її. Тобто там взагалі не було ніяких перевірок. Вони просто запустили туди людей і все.
Да, ну можна просто запитати ще у прокуратури, тому що на той час прокуратура намагалась зробити фахову експертизу. І невідомо, вони зробили, не зробили, але вони ініціювали це.
В 19-му році?
Да, це було чи 19-й, чи 20-й, але вони сходу, як туди зайшли по справі, то вони ініціювали це.
Ми просто розуміємо, що та історія, яку ми знаємо, да, якщо новий пересічний так би, дніпровчанин не знати не буде.
Було.
Він зайде красиво, гарненько. А то, що всередині там є проблеми, він цього не знає і забудеться, і все буде нормально. А ми не хочемо, щоб все забулося. Щоб все розуміли, що введено воно з порушеннями, що воно повинно бути доступно до людей, а воно недоступне до людей.
Угу.
Ще є одна проблема з Краковом. Ще одна проблема. Та проблема ремонту, так, то безобразие, що вони творять, пов'язано з тим, що там неналежний власник. Неналежний. Відбулося захоплення однією комунальною структурою приміщення іншого комунального суб'єкта господарювання. І місто, яке провело рейдерську атаку на Краків, зараз умиває руки. А поки ми не вирішимо питання власника, то питання, хто буде проводити ті ремонтні роботи, є актуальним.
Чиє воно?
Тому що той власник, який зараз є комунальний кластер Краків, не зацікавлений у будь-якому ремонті. Він прикривається
Зрозуміло, зрозуміло. Там історія, коротше говоря, передачі з балансу на баланс, там втрачена
там, да, тому що
Це як з лікарнями. Вимивається наше майно, районне майно, і робиться аби що. Для того, щоб в подальшому, коли буде місцеве самоврядування,
В кого воно зараз на балансі, цей культурний центр?
Київ кінофільм, або зараз називається Київський культурний кластер. Або раніше Київ кінофільм. КП, КП.
Воно в них на балансі в цьому комунальному підприємстві.
Да.
Ходите сюди. Да.
А ми там яким чином, адміністрація до цього кластеру, я просто щось втратив зв'язок.
І це. Ні, ніякого, ніякого. Ні, мається на увазі тут мова не про адміністрацію, мова про те будівлю, яка знаходиться на території.
А, просто я.
На території району.
Звісно.
А, все, я думав, що.
Да, це питання не до адміністрації, абсолютно. Ми піднімаємо питання незалежно від того, чи це в компетенції, а це просто питання проблеми в району.
А, все, туди, хорошо, я просто.
Болюче питання.
Так, щоб ви розуміли, якщо воно десь буде виникати, то ви розуміли, да, я знаю, що це.
Ми якось туди щось не впливаємо нічого, да?
Ні, там ми не вплинути, ми не можемо вплинути. Тільки через Київ, через депутатський корпус, тільки через народних депутатів, чи тільки через департамент культури.
А, все, я понял.
Ну, до речі, Швець працював з нами по цьому питанню.
Просто наша позиція повинна бути, ну, залишається та ж. Все одно треба провести фахову експертизу криші і поставити крапочку по даху, поставити крапочку в ці питання.
Ну, якщо тече постійно, то да.
І вирішити питання, щоб туди наші дніпровчани, березнічани, там, русанівці змогли туди приходити спокійно і займатися творчою діяльністю і проводити своє дозвілля не за такі величезні гроші. От і все.